Сейф-сервіс від Нової пошти та інші подібні, вони не вирішують питання між довірою, питання довіри між продавцем та покупцем. А все тому, що, по-перше, вони не розрекламовані, такі послуги, про них просто ніхто не знає. А по-друге, ніхто не розуміє сам механізм, як вони працюють. Наскільки я знаю, сейф-сервіс там потрібно, щоб покупець спочатку заніс кошти на відділення, потім кошти резервуються для продавця і повідомляють продавця, що надійшли кошти. І після того вже відправляється товар клієнту. Але це складний і незрозумілий механізм більше для клієнта навіть. І тому такі послуги, вони не є популярні. Я можу вам сказати про наших клієнтів, нам ніхто, напевно, ні разу не пропонував скористатись даною послугою, щоб вирішити якісь там питання довіри, якщо нам не довіряють. Такого просто не було, щоб сказали: о, давайте через цей сервіс відправимо. І якби це хоч раз було, я б вам розказав, як воно взагалі працює, які там є плюси, переваги, мінуси, недоліки і так далі. Тому, якщо є якісь рішення, тобто від логістичних компаній, можете повідомити, напишіть коментарі. Але сейф-сервіс, як на мене, це не робоча послуга, нею мало хто користується.